Доброго ранку. Я продовжую разом з вами прокидатися в компанії творчих чоловіків, які завітали до нас сьогодні з самого ранку. Отже, друзі, знайомтеся: Петро Гулин, Олександр Бабак, члени журі студентського конкурсу з живопису «Срібний мольберт». Доброго вам ранку, наші шановні гості,
Добре.
Добре.
з такою чудовою українською, яку я встигла відмітити. Надзвичайно приємно вас слухати і надзвичайно радісно вас бачити в нашій студії. І надзвичайно почесно для нас, для наших молодих художників, які є е, конкурсантами цього е, конкурсу, учасниками його, е, те, що саме ви є членами журі. Отже, наразі у вас вже є якісь враження, якісь емоції від побаченого і від почутого, власне, від е, самих учасників?
То я маю говорити. Так.
Можете хто завгодно розпочинати.
Ну, е, <clears throat> я думаю, що ще таких цілковитих вражень немає, так, враження тільки накопичуються зараз, бо ми тільки приїхали, тільки все почалося. Але як і там того року ми були так само восени в журі тут, то одне, що захоплює, що є колосальна організаторів, є колосально зроблена велика робота.
Угу.
Так, мені приходилося бути там всяких журі де-інде, так, то і близько так не, не, навіть не, не можна порівняти. Величезна організація, все по годинах розписано, все зроблено, всі скрізь з посмішкою, скрізь доброзичливість, і увага всім абсолютно, як члену журі, так і, так і молодим художникам, які приїхали.
Високий організаційний рівень. Угу.
І така добра, добра така демократична атмосфера.
Ну і ще можна додати, що оскільки ми в минулому році були, то дійсно можна з чимось порівняти. Це те, що конкурсанти мали попередньо відібрані з величезної кількості студентів,
Угу.
Так.
відібрали. Тобто тут вже ми бачимо таке, нема перепадів, які, ну, в, в, ну, в професійних своїх можливостях цих конкурсантів. Тобто тут є плато рівне, з якого всі починають. Нема так і так. Мені здається, це дуже, дуже вдало і
Ну, так, бо то, я ще добавлю, бо там того року то було відбір такий, що там, скажімо, у вузі, якщо е, я любий якомусь професору, то, то він мене візьме, та, а я можу бути такий собі, зацофаний.
Угу. То він мене відбирав. Угу.
Так?
Але до того ж талановитий.
Це, але там якісь є, то і там дуже багато було особистості, особистого, на чому можна було зіграти, і воно знижувало рівень. Цього року вони вже зробили ще одне додаткове журі, таке, що яке розглядало тих, які претендують прийняти участь.
Угу.
Вони присилали то, ті дивилися і допускали або не допускали.
Експертна рада.
Та, а тепер я думаю, що буде <clears throat> більш демократичніше. От, ну, побачимо в кінечному результаті, але я впевнений, що буде кращий результат.
Ну і тим більше повна анонімність, це, це вже говорить.
Так, так, і повна анонімність, так.
Повна анонімність робіт, які відбиралися взагалі на конкурс.
І, і робіт, і людей, і всього.
Зараз вже, власне, учасників скільки їх?
Так, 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 так.
Да,
п'ятдесят?
Так.
п'ятдесят, так само, як і в минулому році. Але вибирати будемо, не знаючи, звідки людина, з якого вузу.
Тобто ви оцінюєте власне роботи, не маючи ідентифікації
Просто роботи, просто
Так, абсолютно,
більше.
виставлення роботи, да.
абсолютно. Було би добре навіть, щоб е, і ми тих учасників не бачили. Бо ще дуже так само впливає на то, наприклад, я симпатична, і там щось я там дивлюся, ваші роботи, в мене вже якась симпатія до вас, чи вас до мене, чи до нього, чи ще якось. І це так само працює в якійсь мірі. Ну, невеликий процент, але все ж таки працює. І воно знижує об'єктивність. Краще всього, щоб це було інкогніто, чим більше. Сама робота і більше нічого. Так? Журі і робота. Навіть не, хто за тим стоїть, чи то руда дівчина, чи чорна, чи хлопець, грубий, чи тонкий, це не має значення.
Художники е, такі цікаві люди, вони незвичайні, вони трошки особисто, ну, на своїй пам'яті зі скількома художниками я спілкувалася, з музиканти, тобто творчі люди маю на увазі, е, вони кожен має свій почерк, мають свій стиль, мають свою відпрацьовану роками техніку. Ви, напевно, погодитеся зі мною. От як вам, за якими критеріями ви оцінюєте роботи е, цих учасників, конкурсантів? Адже у вас своя техніка, свій стиль, а можливо той же художник молодий, е, талановитий, але працює в абсолютно стилі для вас неприйнятному, який вам не близький, і за якими критеріями взагалі відбувається оцінка е, цих робіт?
Ну, мабуть, є просто щось по- поза стилем, поза...
Угу.
Е,
Я прошу вибачення, в нас є телефонний дзвіночок, ми відповідаємо на запитання глядача і повертаємося до розмови. Доброго ранку, ви в ефірі.
Да, здравствуйте. <clears throat> Вы знаете, у меня такой вопрос будет. Вы правильно говорите, что был отбор участников, да? И вы не смотрите на участника, чтобы это каким-то образом не повлияло на результат. Но дело в том, что некоторые участники, многие участники приезжают со своими учителями, да, или тренерами, и вы же не видите, они, они расходятся по городу, да. Как они там, или тренер им помогает в работе, или нет, вы этого тоже не знаете. Если бы тут тоже, или все-таки есть какая, какая-то методика проверки. Это первый момент. Второй момент. Вы знаете, есть ли какой-то ценз по участникам? Потому что есть одни моложе, другие более старше, они более опытнее, они имеют э, тоже преимущества какие-то. Ну и последнее тоже, э, тут, тут нужно учесть еще один момент. У кого-то есть на сегодня э, краски более качественные, да, там зарубежных аналогов, у кого-то отечественного производства, то есть э, какие-то все-таки есть в этом тоже преимущества. Пожалуйста.
Дуже гарно дякуємо за запитання.
Вітчизняні фарби найкращі.
Я знаю, що їх купували тут безпосередньо в Ужгороді, тобто кожен...
Ні, там, якщо на перше питання ваше, там ще не, не,
Це не таке суттєве значення.
Та ну яке, звичайно.
не, не дзвінок на ваше питання, на то, які критерії, то просто існують якісь критерії певні, чисто мистецькі.
Угу.
Так, і це не має значення, що він цілком кардинально по-іншому дивиться на світ.
Угу.
Він мені навпаки цікавий, набагато цікавіший. Так, тому що я дивлюся, ух ти, що можна і так дивитися на цю річ. І там вже залежно на якомусь рівні буде художньому, і там, там є багато таких підспудних, що то слів до цього не підбереш. Тому що там е, на, на, на підсвідомому рівні дуже багато відбувається, може основне навіть на інтуїціях художниках, так, і нелогічне.
Ну, я себе вважаю, дозволю собі при таких поважних гостях, як ви.
Але ми ще не відповіли йому, цьому хлопцеві, що дзвонив.
А, так, так.
Та, та, що з, з тими фарбами і з тим, що наставники, наставники цього року, наскільки я знаю, немає там. Е, то, там того року було, щоб супроводжували професори і так далі.
Наставники лише завадять в цій ситуації.
І там того року було половину десь закарпатців майже. А цього року, наскільки я знаю, тільки п'ять чоловік з Закарпаття. А решта все є з України.
Угу.
Так що, ну, порівняно з там тим роком, я думаю, що на дев'яносто процентів буде більш об'єктивніше і, і будуть більш правдивіші результати.
І ще глядач питав про віковий ценз і про рівень освіченості художньої.
А віковий ценз, він ну, ніяк...
Вони всі студенти.
Ні,
Студенти вищих художніх навчальних закладів, так?
Ну, я думаю, що там є вищих, є де, бак... де бакалаври, інститути, бо є при певних університетах якісь художні факультети, він дає там бакалавра, він не дає магістра, так що там є і такі.
Журі вибирало рівень, а молодший ти на рік чи на, на, на два, яка різниця?
Так, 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 так.
Значення немає. Можливо, і на першому курсі можна так вразити е, свої...
Абсолютно.
Там, там може бути один такий підвох дуже хитрий, що е, хтось може прислати не свою роботу, бо ж ніхто не бачив, як то є. Але я думаю, це не може бути, тому що він тут буде малювати і все виявиться.
Так.
Так, так що тут не пройдеться. Бо так вчора були розмови, що може таке, я думаю, цього не буде. <clears throat> І це неможливо.
Е, в трьох номінаціях буде відбуватися конкурс «Міський пейзаж, портрет та імпровізація».
<clears throat>
Е, особисто ви від якої номінації і від яких, від якого жанру очікуєте, ну, найбільше емоцій, найбільше вражень отримати?
Ну, саме цікаве, мені здається, буде імпровізація, бо тут є фантазія художника, його вільне мислення, він не зашорений має бути, бо імпровізація іначе не відбудеться. А тут все ж таки, коли такі речі, то чат академізму, того академізм завжди тисне на людину. Це така штука, невідомо, чи Вона має дві сторони, і добру, і негативну. Так? Ми знаємо море художників великих світових, які, о, які нічого спільного не мали, або мали там десь рік повчилися, чи що, той самий Пікассо, той самий Сальвадор, а, а, що мав якісь академії, там інші, там ренесансові художники чи інші. Ну, і я вже не кажу про е, геніальних примітивів таких, так, як, як Руссо, як Марія Примаченко, там, як Білокур наші, так? От, як море є, Нікіфор у Львові пам'ятник стоїть, і, і, і фільми роблять про нього. І та він писати не міг, не міг розписатися. Так що тут в мистецтві тут не можна таку лінію провести, отак має бути. Ні, тут ні.
Нема чітких критеріїв оцінки.
Там музиканта більше, там техніка, вони мусять то догравати, сидіти, робити і так далі. А тут ні.
Ну і ще, можливо, про імпровізацію, що є так само така небезпека, якщо не буде теми, на яку імпровізувати,
Тут.
Угу.
то просто можна свої, у кожного з нас є якісь, ну, прийоми там і все таке, які можна використовувати. І імпровізація, вона абсолютно перетворюється в щось інше, вже, ну, в напрацьований матеріал. А якщо є тема імпровізації, як в музиці, як у, як у всьому, то і, і по-друге, є для оцінювання крапка
Угу.
Так, так, є критерії, певно, так, певні, то, щоб не, не вискакував.
відліку. Я просто в програмі не побачив, просто загальне, якби загальне імпровізація і все, без пояснень, чи буде це там тема якась окрема, чи ні.
От ви кажете, що е, критерії оцінювання відбуваються переважно на рівні підсвідомості. Е, чи не боїтеся ви, що е, своїм, своєю оцінкою, своїм якимось судженням ви можете повпливати або якимось чином зламати той стиль, можливо, який виробляє молодий художник? Ну, це якась така відповідальна місія, втруч... ну, не втручання, а оцінювання роботи людини, яка тільки становиться як художник, проходить цей етап становлення.
Ну, тут, е, е, <clears throat> тут така справа є, що кожна, кожна річ в світі, вона так чи інакше має якісь дві сторони.
Угу.
Так? І тут можливо, але я не думаю, що це може бути якийсь такий об'єктивний, що, що зломиться все. Так? Якби то приїхав тільки Бабак і я, ми собі договорилися, так і робимо. То приїхала е, ціла армія журі. Так, і всякого віку, і всяких улюбувань, і всякої філософії, і, і всякої позиції, і, і, і ментальності різної, і Західної України, і Центральної, та й з Південної і так далі.
Угу.
То, ну, ні, то нормально. Я думаю, що художник мусить проходити гарт, певний молодий художник. Якщо так з ним бавитися і носитися його на руках, то з нього нічого не буде. Мистецтво є жорстока річ, вона не є солодка, то так продукт кінечний, він ніби цікавий.
Ну, в той же час,
А що за тим стоїть, Ахматова казала, щоб ви знали, що робляться вірші, З якого сміття робляться вірші. Так?
В той же час мистецтво – це дуже інтимна річ. І от, ну, я уявляю себе на місці тих же конкурсантів, коли багато людей стоять, дивляться, якісь репліки там і все таке. Це, ну, стресова, в принципі, ситуація. І е, то, що я бачив вчора, проходячи, там, зустрічаючи цих людей, то е, просто молодці, е, рівень прекрасний, незважаючи на те, чи це академічне малювання, тому що тут дуже різні підходи, там, чи академічне, чи якесь більш, ну, імпровізоване, можливо, все одно рівень дуже гарний.
До нас в студію два місяці тому приблизно приходила Галина Скляренко. І ми говорили про е, вчора, а моїх колег, так, моїх колег, і говорила вона також про срібний мольберт, наскільки мені відомо.
Вчора було. А і раніше? Ну, туди подивися.
Е, перед тим ми з пані Галиною спілкувалися про стан українського сучасного мистецтва. І вона сказала таку цікаву річ, що ступінь е, готовності наших художників стати європейськими, е, вийти за межі України, говорить про те, наскільки вони готові сприймати критику. Як ви вважаєте, молоді художники, які зараз є конкурсантами, які зараз працюють, вони готові до такої конструктивної критики і наскільки вони боляче, байдуже, свідомо сприймають її? Тому що дорослого художника, ну, важко сприймає критику.
Молоді, молоді художники дуже впевнені в собі. Я думаю, що критику,
Так, так, так. А вони взагалі тому не розуміють, що таке критика. Вони роблять своє.
критика не, не думаю, що буде якось сприйматися або робити якісь...
А потім Скляренко, вона є професійний критик, розумієте?
Так.
І кожен кулік своє болото ховає. Так, так що у нас позиції цього, розумієте, виходить, але особисто в мене до критиків величезні є проблеми. Там, де критики вмішувалися, і вони завжди скували художників цікавих, подивіться, що робила критика, що вони підняли Ван Гога, чи підняли когось, якийсь пласт мистецтва. Вони так співали переспіване і так далі, і так далі.
Але вони здатні відкривати молодих художників.
Та. О, ну, до критики це, о, це таке. З критикою в нас проблема велика на Україні, дуже велика. Я не знаю, у вас в Києві, у нас у Львові дуже багато критики, так, цілий факультет, їх штампують і штампують, так.
Угу.
Проблема велика.
Ну, але є, напевно, такі критики, до думки яких варто прислухатися.
Ну, та ж Галина Скляренко.
Ну, поміж ними є, звичайно, та, та. Тож не можна так сказати, що всі вони не здали є, та.
Так.
Всі, але художників у нас все-таки більше гурма є, цікавих і потужних, я думаю, цілком європейських, і ми можемо виставлятися на всяких площадках світових. Це, може, єдине, де музиканти і художники, де ми можемо на рівні бути, де ми не виглядаємо провінцією.
Угу. Скажіть мені на сам кінець, шановні гості, які емоції повинно викликати в людини полотно, е, яке вона бачить перед собою? Тобто, у якому випадку картину можна вважати добре написаною, вдалою?
Ну, якщо те, що закладено в цю роботу, ну, розуміється, якось віддзеркалюється, то я, я думаю, таку роботу можна приймати за, ну, за, за гарну роботу.
Угу. Пан Петро? Яку, ем- які емоції повинна викликати, на вашу думку, вдало написана робота? Будь то художника вже з досвідом чи молодого учасника конкурсу?
Ну, позитивно, завжди радість велика, коли бачиш добре написаний твір.
Добре, я вам гарно дякую за те, що ви до нас сьогодні завітали з самого ранку на ефір. Спасибі вам за розмову. Бажаю вам не розчаруватися у побаченому е, під час проведення конкурсу. Бажаю вам максимально отримати задоволення і відкрити для себе якісь нові таланти. І, можливо, хтось із конкурсантів стане вашими учнями і стане вашими послідовниками у майбутньому.
Дякую, було би добре.
Спасибі вам за розмову. До нас приходили члени журі студентського конкурсу з живопису «Срібний мольберт» Петро Гулин та Олександр Бабак. Ефір на телеканалі Тиса один продовжується далі.